Нас міняли вночі, ми поверталися. Коли побачив настрій людей, люди виходили зі своїх будівель, виходили на дорогу, діти, хто з кавою, хто з охоти, ну, хто в чому. Виходили, стояли, вітали нас з поверненням. І це дуже, ну, поміняло настрій всіх полонених, хто повертався. І ми побачили, що країна далі бореться, і це підняло настрій, і ми зрозуміли, що ми вже вдома. В Подільську мати, представники громади, друзі, дружина. Трохи розгубився, було трохи неочікувано. Ну і велика радість, що повернувся до Подільська. До мобілізації навчався в Подільську, потім технікум одеський нафти і газу, потім працював на стальканаті по спеціальності електрик, потім в газовій службі, підробляв начальником охорони в нічних клубах, потім охранна фірма Дефенс, і звідти вже звільнився і пішов на війну. Прийшов до першого ТЦК, який найближче був в місті Одеса, Київського району. Записався як доброволець, ну, в нашій країні це мобілізований, мобілізувався, пройшов ВЛК первинний на пригодність і звідти вже направили на навчання. Проходили навчання 21 день. Мені поталанило з моїм відділенням, з яким я проходив навчання. Всі дуже уважно виконували настанови інструкторів закордонних. І це, мабуть, допомагало дуже нам вже в бою. Після навчання я попав до 59-ї бригади, в 10-й БАТ. І нам запропонували в перший день, коли ми попали, хто готовий на іншого дня вже направлятися на Херсонський напрямок. І мій товариш, з яким ми проходили підготовку, він з Миколаївщини, я з Одещини. І ми вирішили вдвох, що ми готові допомагати на Херсонщині, це наші сусіди, і це перші, хто тримають оборону.
Ми знаходились на Донеччині, село Водяне, це Покровський напрямок. Спочатку ми були трохи ближче, біля Піски. Там я отримав поранення, проходив лікування, повернувся приблизно на ті ж позиції, трохи ближче сюди вже нас відтіснили. Декілька разів заступали на одну і ту ж позицію біля Водяного, а потім почули, що з сусідньої позиції стріляють в лісопосадку нижче нашого розташування. Ми зрозуміли, що на нас іде штурм. Ми підготувалися, не дозволили себе оточити. Вони не штурмували, вони залягли, очікували. А ми відбивались, намагалися, звісно, знищити ворога, але підлетіли дрони, і так як позиція була наполовину відкрита, на нас почали скидувати багато вибухівки. Деякі не спрацьовували, від деяких пряталися. Врешті-решт, одна упала мені між ніг, встиг крикнути «Граната!». Ми побігли в укриття, я біг останній, розумів, що буде вибух, стрибав під час вибуху і влетіло багато уламків, близько там 80 уламків, з них зараз десь 60 залишилось в ногах, ну, з ними вже і буду жити. Був перелом двох кісток на лівій нозі, я був тяжкий 300, звісно, як командир відділення я відразу по рації вийшов на керівництво, пояснив, що я важкий 300, хлопці контужені, ще один був з уламком сідниці. Двоє продовжували бій, обороняти позицію. Один хлопець, поки я доповідав по рації, показував мені першу медичну допомогу, натягував турнікет на ногу. Після чого вже надати нам допомогу не було можливості, відкрита місцевість. І повсюди дрони, і арта в них була підготовлена. Нам дали дозвіл на відступ. Ну, відступати не було можливості, так як я був важкий. Штурмували нас дві групи. Одна група була росіян, одна була з ДНР, так, з нашої Донеччини. Двох хлопців, які цілі були фізично, їх забрали росіяни. Нас двох поранених забрали цей перший республіканський, здається, батальйон. В якому напрямку їх відвезли, не знаю. Нас відвезли спочатку на допити, потім уже в лікарню. Вже коли прибули до їхнього штабу, так називаємого, там, звісно, почалися там знущання від моральних, ну, фізичні І шокери, і побої, і допроси первичні. В медицину, коли вже відвезли до лікарні, було все просто. Обезбол у нас є для своїх, вам доведеться, якщо хочете зберегти ногу, терпіти. Давали просто на дерев'яшку наматували бінт, давали в рот і кажуть, ну, терпи. Ну, звісно, приходилось терпіти. Перелом багато не зростався, біля 7 місяців не зростався. Перевели з однієї лікарні в іншу лікарню. Никаких пластин ставить они отказывались. Кажуть, це дорога операція. Просив дати дозвіл зв'язатися з нашою стороною або з рідними. Ну, вам не положено. Простим текстом все. Срастеться, срастеться. Не зростеться, ну, ампутуємо. Ми для них всі терористи. Всі. До когось ставляться гірше, всі проходять однакові знущання. Перші тижні найважчі, там у них це називається прийомка. Вони всіх <clears throat> милиці, звісно, ніхто не дає. Пригай на одній нозі, тягни ногу. Спочатку прийомка, збивають, потім кидають в ШИЗО на 2 тижні. Там 3 рази на день лупцюють, пояснюють, який режим, щоб ти розумів, де ти знаходишся. В перший день, звісно, вони дають гімн Російської Федерації, всі мають його вивчити. На рідній мові забороняють всім розмовляти. Це вважалось вже для них ворожа мова, як вони це аргументують, що це мова нацистів, що ми не маємо на ній розмовляти тільки російською. Багато хлопців було, хто з Западної України, то вони взагалі російську не знають, і їм приходилось її вивчати в камерах. Не знаєш гімн, звісно, лупцюють. Так, для знущання вони питали кожен день, хто ти, де ти воював, що ти знаєш. Якщо їм не подобаються відповіді, ти получаєш. Об'єднувалися після 2 тижнів ШИЗО, піднімали на бараки. Було від 70 до 130 чоловік. Друг другу надавали допомогу, що морально, шукали щось спільне, згадували, що країна бореться, згадували перш за все рідних. Якщо я у полон потрапив десь 105 кілограмів, то вийшов з полону 72. Це вже зараз після реабілітації, після лікування вага повертається, а на той момент 72 кілограма при поверненні. Один раз в лікарні в Донецьку Прийшов вохровець, вооружена охрана там була, і медсестра сказала, що моя мати дозвонилась на ресепшн. Це вже зараз, після полону, я дізнався, що була моя цивільна дружина. Вона якимось чином знайшла якісь програми, дозвонилась, запитала, чи живий, чи я там, чи не там. І сказала, що таку інформацію не надають. Ну, потім жінка сказала, живий, в нас більше інформації не надамо. До мене прийшла медсестра, вооружений охоронець, і кажуть, як сюди дозвонились? Я кажу, звідки я знаю, я в полоні. Це єдине, що трошки, це дуже важливо для кожного, щоб твої рідні знали, що ти живий. І це мені трошки полегшило від цього, коли я дізнався. В Новосибірському СІЗО там суворі правила, між собою не можна не розмовляти. В камері це три стіни, рішотка. Були схожі процедури, і ми розуміли, що це, скоріш за все, обміни. Бо в один час тебе перестають лупцювати, щоб не було побоїв, синяків, не б'ють шокерами, приходять, називають фамілію, кажуть, тебе треба постригти на лисо, побритись дають станок, на це дають там 10-15 хвилин. Все це відбувається в камері. Потім зі всього СІЗО збирають до окремих камер. Вас вже більше годують, ніж інших. Ти розумієш, що щось не так, що це, скоріш за все, обмін. Багато хто не вірить, але тебе вже не чіпають, тебе знімають вони на камеру, вдягненим, роздягненим на привід побоїв. Мол, вони тебе не били і відносились добре. Кормлять, дають носки, футболку. Так ти взагалі там постійно знаходишся босий. Здаєш ДНК, беруть ДНК як терористів, щоб ти не міг в майбутньому перейти границю Російської Федерації. І ми розуміли, що це вже, скоріш за все, обмін. Спочатку вербували, дали час на роздуми, кажуть, хто не підпише контракт, підуть на розстріл. Звісно, ніхто з 20 чоловік не згодився підписувати ніякі контракти, залишатись. Поугрожали немного, потім закрили ще в камері, очікували на транспорт. Натягли мішки на голову, зв'язали руки, погрузили в машини, в грузовой самоліт нас погрузили. Ми з Новосибірська летіли декілька годин, години 3 приблизно, знов до якогось аеропорту. Там ми знаходились десь годин 5, просто стояли на якомусь плацу великому, в мішках, зв'язаними руками.
Багато хто вже не витримував, бо скотч врізався в руки, дихати важко. Дали трохи подихати і знов погрузили через декілька годин в інший літак. Звідти ми вже летіли недовго, і коли ми вже приземлились в іншому якомусь аеропорту, нам дозволили зняти мішки, і ми вже побачили аеропорт Гомелі. І там вже нас зустрічали автобуси, представництво Білорусі, і тоді відвезли на кордон з Україною. Нам сказали, що поки що наші рідні ніхто не знають, але це вже була ніч, я не хотів, щоб вони не спали всю ніч, не дзвонив. Після полону в реінтеграційному центру поступово дають їжу спочатку дієтичну, потім краще, краще, потім трохи м'яса, трохи сала, трохи риби, щоб ми звикали потрошки. І за весь цей час протягом місяця нас оглядають лікарі, працюють з тобою психологи, щоб ми могли швидше адаптуватись, готові були до зустрічі з рідними, з оточуючими. Видалили багато уламків, ну, більшість залишилась. Такі, які турбували, вони мені заважали ходити. Пройшов лікування, мабуть, теж місяць в нашому шпиталі. Потім опять реабілітація протягом 10-14 днів. Найважче, напевно, це контролювати свої емоції з рідними. Якщо ти все одно повертаєшся трохи інший, перш за все, ти знаходишся в оточенні одних чоловіків, в знущанні, ти звикаєш до іншої мови, до інших висловів і трохи реагуєш на все по-іншому. І коли ти знаходишся, перш за все, зі своїми жінками рідними, ти забуваєш, що це твої рідні жінки, ти це розумієш, але воно непроизвольно проходить, і іноді потрібно над собою працювати. Ну, коли це дуже важко, звісно, звертаємося до психологів. Єдине, що таке, що важко, це на початку, поки ти в реінтеграційному центрі, в тебе повний супровід, там відновлення документів, все тобі допомагають. Коли ти вже приїжджаєш на лікування, далі трохи важко, бюрократія поїдає всі сили. Наразі продовжую займатися лікуванням, оформлювати пільги, які потрібні, збираю всі документи, пишу рапорти. На початку я майже ні з ким не спілкувався, було дуже важко спілкуватися по телефону, тільки з рідними. Потім вийшов, хлопці на різних напрямках. Хтось загинув, вже їх немає. А є побратими, з якими я і проходив навчання в Британії. Вони вже змінили деякі частини.
І да, спілкуємося постійно. Ну, коли є час, то ми на зв'язку допомагаємо, вони щось мені підказують. І очікуємо на зустріч. От зараз закінчиться відпустка, дай час. Якщо буде час в них, то ми зустрінемося обов'язково. Чекати, вірити. Головне, що вони живі, якщо це відомо. Набиратись терпіння і очікувати. Не робити ніяких просто глупостей. Хтось там намагається когось викупити, хтось ще що. Немає такого. Може, єдиничні случаї десь є, але це може тільки погіршити відношення до них там. Там можуть подумати, що ця людина чимось дуже важлива, і це може тільки зробити гірше. Я розумію, що зараз я всього не бачу, я мало дивлюсь новини. Я розумію, що важко, що люди помирають. На жаль, це війна, але це ми маємо пам'ятати, як і на початку, за що ми боремося, що ми боремося за свою вільну країну.